Спільний концерт Заслуженого академічного Закарпатського народного хору і народного хору «Боржава» відбувся в Ужгороді. Під час дійства під символічною назвою «У трембітоньку заграю» на сцені обласної філармонії артисти виконали народні пісні, давні колядки мовами національних меншин, популярні щедрівки, запальні закарпатські танці із демонстрацією автентичного одягу під час представлення Бетлегему. Для артистів народного хору «Боржава» Довжанської територіальної громади, до речі, недавно відродженого, це перший виступ на сцені обласного рівня. Ініціатором спільного мистецького проекту виступив Закарпатський народний хор. Художня керівниця Наталія Петій-Потопчук наголошує на важливості таким чином підтримати новостворений колектив у нелегкий час війни.
Сьогодні на одній сцені Закарпатський хор і відроджений хор «Боржава». Це, ну, я вам хочу сказати, що це дійсно таке чудесне свято, прекрасне свято народної культури. Ми дуже радіємо, коли створюються або відроджуються якраз такі народно-пісенні колективи, тому що це якраз ті колективи, які дають силу і наснагу нам, яку дають нам віру і опору в нашому житті. І якраз в часи війни це дуже важливо, коли ми маємо таку, ну, невичерпну енергію черпаємо від народного джерела, який створив якраз народ. І це якраз хори і Закарпатський, і хор «Боржава».
Хор «Боржава» відновив свою діяльність у листопаді минулого року в селі Довге. Колектив створений у 50-х роках минулого століття поетом, композитором, фольклористом Михайлом Машкіним. Мав великий успіх та славився народними традиціями. На жаль, за останні десятиліття колектив занепав, розповідає голова Довжанської територіальної громади, а за сумісництвом і артист хору Віктор Семканич. І додає, що відродження хорових традицій села Довге було одним із важливих завдань після створення територіальної громади.
Після створення нашої територіальної громади я як сільський голова поклав собі за мету відродити славні традиції хорового співу, самодіяльності в нашій громаді. І майже за півроку був зібраний такий колектив, справді народний колектив, в якому беруть участь різні люди, і люди, які творчості, чиновники, підприємці, домогосподарки, пенсіонери і так далі. Буквально декілька місяців назад ми успішно захистили статус народного. На захисті була присутня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Йосипівна Петіпотопчук. І от майже не пройшло 2 місяці від захисту, і ми вже на цій сцені, обласній сцені. Це для нас визначна подія, як для нашої громади.
Відроджений хор «Боржава» налічує 40 учасників, чоловіків та жінок різних професій. Керівниця хормейстерка Тетяна Гецько. У репертуарі колективу твори Михайла Машкіна, народні пісні, а також нові композиції на тему сьогодення, написані спеціально для колективу. Зокрема, під час концерту прозвучала прем'єра пісні «Чорна плахта» композитора Ігоря Білика на слова артиста хору, уродженця села Довге, відомого поета, голови Закарпатської організації Національної спілки письменників України Василя Кузана.
А на нашу долю впала чорна плахта, впала чорна плахта. Серце мися вдривать, кой несуть до церкви нашого солдата.
Вирішили, зробили. І так і має бути. Надзвичайно важливий момент, надзвичайно важливий період, оцей важкий період, коли щось народжується. І коли не просто щось народжується, а народжується такий хор, який корінням заглиблений десь у традиції, в історію, у нашу ментальність.
І крім того, ми хочемо бути сучасним хором, ми хочемо співати на День перемоги на Хрещатику, на Майдані. І я думаю, що так і буде.
Після завершення концерту відбувся і збір коштів на підтримку українських військових. Керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потопчук також зауважила, що 2024 рік для колективу розпочався та проходить під егідою благодійних концертів для Збройних сил України. Тому закликала слідкувати за анонсами хору та долучатися до потрібної справи.